Українська народна казка пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його що ти таке? А він відповідає, я пан Коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому угодить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, я прийду до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заяць розказав за пана Коцького Вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити того пана Коцького. Та от і кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти. Дикий кабан каже А я піду по буряки і картоплю, ведмідь. А я меду принесу на закуску заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан я теж не повороткий. Вовк я старий уже і трохи не добачаю. Тільки Зайчиковий приходиться. Прибіг Заяць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого ти прийшов? Він і каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, сказала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан закривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу. А він, побачивши на столі м'яса багато, та й каже Мау, мау мау. А ті думають от вражого батька син, ще й йому мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за ущами лишить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі та якось комарий вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст, кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав вишти. Лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп та просто на вовка, мало не роздавивши сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. Зайці соби за, за ними забіг, не знає куди, а потім посходилися та й кажуть такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Кінець.